Півень став у курнику, закричав.
Кукуруку!
Баба порається в хаті. Дід уже не хоче спати.
А мій милий чорнобривий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Весь рум'яний і кругленький.
Ми поснідаєм гарненько.
Що ти, діду, що ти, що ти? Тобі швидше все до рота.
Бабо й діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок і не хочу на обід.
Хай голодний буде дід, що ти голову морочиш?
Скажи, синку, що ти хочеш?
Я ваш син, а не обід. Будем ми разом жити, будем все життя дружити.
Чого тікаєш? Що вітатись не бажаєш?
У мене рум'яний бік, я від баби й діда втік, щоб вони мене не з'їли, а до лісу відпустили.
Чи у мене очі косі, чи когось чорти тут носять? Хто по лісі тут несеться, так що ліс увесь трясеться?
У мене рум'яний бік, я від баби й діда втік.
А від мене ти вже свіжа булка не втече.
От і зустріч навмання. Здравствуй, рідний. Я свиня.
Хто це пахне на весь ліс, то на нашу землю ліз? Руки вгору, стій, кажу, я тут сторожем служу.
Сторожуй, як хочеш ти, тільки швидко пропусти.
Про вовка у мене злого вовка. Ох, важка в мене рука, з'їм я цього колобка.
Я від баби втік і діда, не для вовчого обіду.
Ко-ко-ко, кукуріку.
Ко-ко-ко.
Кукуріку.
Ко-ко-ко.
Кукуріку. Я веселий півень, півень-співунець. На голівці в мене червоний гребінець. Пісеньку співаю голосно таку. Кукуріку-ку.
Подивись, я гарна квочка. Ну а ти, чий син чи дочка? Звідки п'ятами киваєш та від чого так тікаєш? Та й уже й не пам'ятаю, від кого я тікаю.
Подивись, я ось яка. Хочеш, любий молочка? Припини ходу свою, сядь, я тобі літр наллю.
Та невже тут можна сісти? Ти мене не будеш їсти?
Та ж відомо в світі всім, що траву я тільки їм. Ти ж годишся на футбол, щоб тобою бити гол.
Вб'ють когось, може, хтось накоїв щось.
Ти, козел, почуєш дзвін, та й не думаєш, де він. За плітки твоє воно, чи тобі не все одно?
За такі слова, мадам, я рогами в бік як дам. А прибіг я, бачу, вчасно, бо тут булка є прекрасна.
Не для того я побігав, щоб козел тут пообідав.
Що за яблучко рум'яне, і м'якеньке, і духмяне, віднесу його додому та сіночку дам малому.
Подуріли всі, неначе тільки їжу в мені бачать.
Тук-тук, так-так, і комашка, і хробак, і личинка білоспинка, і жучок-короїд, мій сніданок, мій обід.
Я синичка білоручка, по ліску літаю, весело співаю, весну закликаю, та за зиму солодніра, може, я в тебе зіра?
Ні, від вас я утечу.
Яке чудове диво, і пахуче, і красиве. До куми коли ходила, то таке з варенням їла. Хочу з'їсти тебе дуже, колобочку мій друже.
Караул, рятуйте, люди, бо обід із мене буде.
Йшли з ведмедиком гуляли, та нікого не чіпали, раптом галас. Хтось кричить: хто так дико верещить?
Може, треба заступити. З ворогом я вмію битись. Нащо так галасувати, кого треба рятувати?
Ой, ведмедик, ой, лисичка, любі братики, сестричка, як у вас багато сили, порятуйте, щоб не з'їли.
Мушу строго всім сказати, колобка не ображати. Хто посміє не послухать, тим повідриваю вуха.
Я ж по-своєму зроблю, я на вуха наступлю. Колобок мій менший братик, він ні в чим не винуватий.
Краще зберемо всіх довкола, щоб ставали в гарне коло. Будемо разом співати, з колобочком танцювати.